Вітаю вас! Тема нашого сьогоднішнього уроку – складання та виконання алгоритмів з розгалудженням у середовищі Scratch. Тобто ми продовжуємо та ускладняємо тему розгалудження. На сьогоднішньому уроці ти дізнаєшся, як використовувати числові величини у середовищі Scratch, як у Scratch задати випадкову величину та як пов'язати дії різних об'єктів. При складанні алгоритмів із розгалудженням у середовищі Scratch, для того, щоб, наприклад, управляти рухом виконавця на сцені, вам потрібно знати відповідні числові дані. Якщо ми візьмемо, що сцена – це у нас координатна площина, то ми можемо дізнатися місце розташування нашого спрайту. Розмір сцени у середовищі програмування Scratch по горизонталі, тобто по осі X, може набувати від мінус двохсот сорока до двохсот сорока, по вертикалі осі Y від ста вісімдесяти до мінус ста вісімдесяти. Для того, щоб дізнатися місце розташування вашого об'єкту, ви можете використати спеціальні контейнери, наприклад, значення X, значення Y. Таким самим чином ви можете змінити значення, тобто перемістити в будь-яку точку, перемістити в X з координатами, або, відповідно, казати до, до відповідної координати. Змінити значення X, Y і так далі. Також ви можете використати числові величини із групи вигляд. Це такі як розмір, і отримати розмір нашого спрайта. З попереднього уроку ви вже бачили, що його можна збільшувати, зменшувати у відповідну кількість відсотків. Ну і також ви можете попрацювати з гучністю, отримати гучність вашого звуку, який ви відповідно додали до вашого спрайта. Числові величини можна використовувати як при формулюванні умов розгалудження, так і наслідки відповідних дій виконавців алгоритму. Наприклад, ви можете скласти відповідні порівняння. Це такі, як, наприклад, якщо значення х можуть бути меншим або більшим і так далі. Значення y можуть бути більшим або меншим, або, наприклад, дорівнює. У середовищі Scratch також можна задати і випадкові величини. Із вкладки «Оператори» є контейнер випадковий від даного числа до якогось числа. Це дає можливість програмі при кожному його новому запуску видати якесь випадкове число. Спробуємо реалізувати дію з числами у відповідному проєкті. Проєкт кенгуру. Кенгуру переміщується ліворуч або праворуч у точку, значення координати х якої задається випадково. Після чого повертається праворуч, якщо отримане число додатнє.
А якщо навпаки, то повертається ліворуч. Якщо ви поглянете на графічне подання даного проекту, то ми можемо зобразити це так. Тобто задається спочатку випадкове значення координати x. Далі перевіряємо наш x, якщо він більше від нуля, тобто істина, ми змінюємо образ ліворуч. Тобто ми будемо мати два образи – ліворуч та праворуч кенгуру. Інакше, тобто в всіх інших випадках, ми повернемо і змінимо образ кенгуру праворуч. Для реалізації даного проекту я підготував два зображення, для того, щоб не використовувати стандартні зображення у середовищі Scratch. Це кенгуру, який дивиться ліворуч та праворуч. Отже, можна було б також використати із бібліотеки, але якраз побачимо, як додати нового спрайта. Отже, відкриваємо папку, додаю кенгуру. У нас з'явився новий спрайт кенгуру і додам до нього новий образ. Завантажити образ кенгуру два. Тепер ми можемо керувати в залежності від того, куди буде переміщений наш кенгуру. Далі можна також додати і фон, наприклад, пустелі. І перейдемо до складання нашого алгоритму. Так як і було сказано, після того, як розпочнеться виконання нашого алгоритму, ми задаємо випадкове число. Тобто переміщуємо кенгуру у X та Y. X, відповідно, в нас буде випадковим, Y сімдесят, тобто вертикалі, відповідно, не змінюватися. Для X ми задамо випадкове число. Наприклад, випадкове число від мінус ста п'ятдесяти до ста п'ятдесяти. Ідемо далі. За нашою блок-схемою ми сказали, що ми будемо перевіряти, яке назначення х. Це в нас повне розгалудження, якщо то інакше. Додаємо його і перевіряємо. Потрібно перевірити, чи більше від нуля наше значення х. Рух значення х більше від нуля. Якщо значення х більше від нуля, то ми відповідно будемо змінювати образ, якщо це в нас більше від нуля, щоб кенгуру дивився ліворуч. Це в нас образ один. Отже, змінити на образ кенгуру. Якщо ж, відповідно, інакше, змінити на образ кенгуру два. Спробуємо запустити даний скрипт і подивитися, що в нас відбувається. Бачимо, кенгуру перемістився ліворуч і, відповідно, поміняв образ два, тобто дивиться праворуч. Якщо ми продовжимо виконувати наш алгоритм, при кожному новому запуску нашого алгоритму випадкове число х, тобто кенгуру переміщується в випадкове число х, y залишається незмінним. Ось, як ви бачили, ми реалізували в одній програмі роботу із числовими даними, це і по х, і по y з сценою, і випадкове число, і відповідно перевірили його значення, використовуючи висловлювання. У середовищі Scratch можна створити проєкт, у якому декілька виконавців виконують різні дії, так як ми тільки що створили один скрипт для виконавця кенгуру.
Але можна створити і проєкт, у якому буде передбачено взаємодія кількох об'єктів. Розглянемо на прикладі проєкту Кіт. Коли натиснуто на об'єкт стрілка вгору, кіт повертається вгору і розпочинає рухатися вгору по сцені. А також відповідні рухи відбуваються при натисненні на об'єкти кнопки вниз, праворуч та ліворуч. Збережемо попередній наш проєкт, файл зберегти як, мій комп'ютер, диск D, папка сьомий клас, кенгуру. Створимо новий проєкт. Для нового проєкту я знову ж таки підготував стрілки і підготував нашого спрайта, кота. Для реалізації можна було також використати і заготовки з бібліотеки. Отже, додаємо наші об'єкти. Це чотири стрілки, а також наш кіт. Єсть. Переміщу стрілки у відповідне місце для того, щоб вони виглядали правильно. Тепер спробуємо пов'язати декілька об'єктів. Так як за нашою мовою, якщо натиснуто стрілка вгору, кіт повертається вгору і починає рухатися вгору при кожному натисненні на даної стрілки. Для цього ми, нам потрібно використати із вкладки «Події» контейнери. Коли я отримав якесь повідомлення, то відповідно виконувати дії. Ну і оповістити повідомлення. Що це означає? Якщо дане повідомлення оповіщене, то відповідно в іншого спрайта, який отримав це повідомлення, буде виконуватися якийсь блок дій. Давайте на прикладі більш детальніше розберемося. Візьмемо стрілку вгору і складемо такий алгоритм. Коли спрайт натиснуто, тобто коли натиснуто стрілку вгору, оповістити. Оповістити якесь повідомлення. Повідомлення можуть бути стандартні, тобто повідомлення день, або ми додаємо нове. Для того, щоб додати нове, натискаємо нове і пишемо наше повідомлення. Вгору. Переходимо до нашого спрайту кіт і задаємо йому такий алгоритм. Коли я отримав вгору, то відповідно нам потрібно що зробити? Повернути в напрямку вгору і перемістити, давайте збільшимо на тридцять кроків. Переглянемо, що у нас виходить. Якщо у вас натискається стрілка вгору, кіт повертається вгору і починає рухатися. Натискаючи кожного разу, він буде рухатися вгору. Іншими словами, коли натиснуто на даний спрайт, він передав повідомлення вгору. Кіт перехопив це повідомлення і, відповідно, виконав дану блок команд, який ми вказали. Додамо аналогічні дії до наших інших кнопок. Тобто, коли в нас натиснуто на спрайт праворуч, ми передаємо повідомлення ліворуч, коли натиснута стрілка ліворуч. Та коли натиснута стрілка праворуч, ми передаємо праворуч. Ну і коли натиснута стрілка вниз, спрайт натиснутий, стрілка вниз, ми передаємо Вниз. Тепер переходимо до нашого спрайта кіт і додаємо йому ще наші блоки. Коли я отримав, відповідно, коли кіт отримав повідомлення, коли, іншими словами, була натиснута кнопка вниз, ми, відповідно, переміщуємо кота в напрямку вниз і також переміщуємо на тридцять кроків. Отже, тепер дивимося. Ми можемо, натискаючи на дані кнопки, рухати нашим спрайтом по сцені. Ви вже розумієте, що коли натискається на відповідну кнопочку, ми передаємо якесь повідомлення. Це, відповідно, ліворуч, праворуч, вгору, вниз і так далі. Кіт, відповідно, перехоплює, отримує ці повідомлення і виконує кожну із цих блоків, які ми додали. Тобто незалежно від даного об'єкту. Тепер, як ви вже бачите, можете пов'язати декілька об'єктів, в залежності від того, що відбувається у нас на сцені. Ви можете натискати на один об'єкт і, відповідно, дії додати до іншого. Або, відповідно, в залежності від того, що робиться з іншим, ви можете виконувати дії з наступним об'єктом і так далі. На сьогоднішньому уроці ми ще раз переглянули та закріпили роботу з алгоритмами розгалудження, а точніше з командами в середовищі Scratch. Це неповне розгалудження, якщо то, також пам'ятаємо повне розгалудження, якщо то інакше, а також додали до свого арсеналу конструкцію, яка дає можливість створити проєкт, у якому буде передбачено взаємодія кількох об'єктів. Це команди оповістити повідомлення, а також, якщо дане повідомлення отримано, то відповідно виконувати якісь дії. Звертаю вашу увагу, що в попередньому році ми розглядали, якщо у вас умова виконується, то виконується даний блок. У повному розгалудженні, якщо інакше там хиба, виконується другий. В даному випадку з конструкцією отримання повідомлень ви можете сформулювати так. Якщо оповіщене повідомлення, то відповідно даний блок буде виконуватися. Інакше у вас нічого виконуватися не буде. Тобто, якщо ви нічого не оповістили, то відповідно ви нічого не отримаєте і блок цей не виконається. При створенні алгоритмів розгалудження у середовищі Scratch на персональному комп'ютері дотримуємося правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. На цьому сьогодні все. Дякую за увагу. З вами був Міша Коханич.